сімнадцять ножових поранень тільки за те, що вона хотіла правосуддя. Це Ірина Ноздровська, юристка та активістка, жила на Київщині. Її життя повністю змінилось після того, як її сестру збили насмерть. Це сталося в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли її сестру збив Дмитро Россошанський, племінник місцевого судді. Але Ірина самостійно взялася за цю справу, щоб покарати вбивцю її сестри. Ірині постійно погрожували, погрожували її родичам, але завдяки тому, що вона не злякалася і продовжувала свою справу, Дмитра посадили на сім років ув'язнення. Тоді Ірина дуже раділа своїй перемозі, але, на жаль, погрози не закінчувались, і в дві тисячі вісімнадцятому році по дорозі додому Ірина зникає. На жаль, тіло Ірини знайшли у річці. В неї було багато ножових поранень. Затримують батька Дмитра. Він зізнався в злочині, але люди не вірять, чому він так легко зізнався. Чи не прикриває він свого сина? Дуже багато журналістів каже, що показання батька Дмитра не зовсім збігаються з реальністю, а саме з медекспертизою розтину Ірини. Тоді в країні були протести та скандали. Батька Дмитра визнали винним і посадили його у в'язницю. Але рідні Ірини досі не вірять, що саме він скоїв цей злочин. Її мама втратила двох доньок, у самої ж Ірини залишилася дочка. Вона заплатила своїм життям тільки через те, що хотіла правосуддя.